Нічка тиха і темна була. Я стояла, мій друже, з тобою. Я дивилась на тебе з журбою. Нічка тиха і темна була. Вітер сумно зітхав у саду. Пісня в серці моєму бриніла. Ти співав, я мовчазно сиділа. Вітер сумно зітхав у саду. Спалахнула далека зірниця. Ох, яка мене туга взяла, серце гострим ножем пройняла. Спалахнула далека зірниця. Друзі, вітаю вас! Цей прекрасний ліричний вірш належить Ларисі Петрівні Косач. Ларисі Петрівні Косач-Квітці, яку ми всі знаємо під псевдонімом Леся Українка, видатна українська письменниця, яка народилася не в свій час, коли наша нація, на моє переконання, а ви можете зі мною дискутувати під цим відео, в коментарях під цим відео, не на Фейсбуці, а прямо під ним. На Фейсбуці теж можна, зрештою, коли наша нація була не готова до появи великого українського письменника. І можете собі уявити, як казала Ліна Костенко про Лесю Українку, поет, що йшов сходами гігантів, можете собі уявити, як важко було Лесі Українці з її хворобами, з нерозумінням, яким вона була оточена часто, з тим, що навіть Марія Заньковецька, видатна актриса, не завжди розуміла, допустимо, роль Любові Гощинської у п'єсі «Блакитна троянда», не розуміла деяких слів і так далі, і так далі. Бо акторський талант і інтелект – це далеко не одне і те ж, тут я ніякий камінь в город нікому не кидаю. Коли український побутовий театр не міг ставити п'єси Лесі Українки, він був не готовий до їх постановок і казали, що вони тільки для читання, що вони не сценічні. Коли київські критики російськомові шепотіли Лесі Українці до вуха: «Госпожа Косач, вы же такая талантливая, вы же такая, зачем вам это малорусское наречие?» Коли великий Іван Франко писав трохи чи не одинокий мужчина на всю сучасну соборну Україну, і ніколи ще не чула Україна такого мужнього голосу, як з уст цієї слабосилої хорої дівчини. І це її образило також слабосилої і хорої. Хоч Франко не хотів сказати нічого поганого. Здавалося, що це нерозуміння було з різних сторін. Звідки ж тоді взявся цей талант, цей геній? Ми не знаємо, звідки беруться генії, яка природа їхньої появи, як вони виникають, чого вони виникають саме в той час і куди вони йдуть. Знаєте, у романі Германа Гессе «Степовий вовк» є алегорія про безжурний сміх генію.
які померли вже, безжурний сміх десь, який лунає, сміх Моцарта, сміх Бетховена, сміх Гете, здається, сміх Моцарта ще можна уявити, а сміх Бетховена з його тяжкими трагічними мотивами у музиці. Чи там, допустимо, сміх Василя Стефаника. Продовжимо це. Так само можна уявити, бо Василь Стефаник любив жартувати час до часу поза своїми творами, врівноважуючи свою душу. Герман Гессе в своєму романі «Степовий вовк» цю алегорію щось відчув із сфери космічної, здається, недоступної для людини, змальовуючи цю, у мене в голові ця алегорія, прочитайте роман Германа Гессе «Степовий вовк», але ми відхилилися. Знаєте, є хвороби Лесі Українки принаймні дві версії. Одна з них, що вона застудилася на річці Стир, валяночки її промокли, коли вона була маленька, і розпочався туберкульоз кісток. Ну, але є люди, які притримуються другої версії, я тільки тут переказую. Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, більш відома під псевдонімом Олена Пчілка, Залізна пані, Велика мати, як її називали, мати Лесі Українки. Вона не годувала грудьми Лесю, Ларису, Лосю, як її називали в сім'ї Лося. Її годували розбавленим коров'ячим молоком і кажуть, що ця корова була хвора туберкульозом. Це так, озвучу. От. А не те, що простудилося. Туберкульозні віруси ж існують. В будь-якому разі, Леся, в якої, нагадую, було два брати Михайло, Микола, і три сестри Ольга, Оксана і Ізидора, наймолодша Ізидора, Ізидора Косач-Борисова, яка і в сталінських таборах побувала, але померла в Америці. В 49-му році, здається, вона потрапила в Америку. Такі багатодітні сім'ї виховувалася Леся, в неї були складні стосунки з матір'ю. Її батько Петро Антонович Косач був російськомовним, але він любив все українське. До речі, ще одні складнощі життя. Він був фактично російськомовним. Але він скільки зробив для своєї дочки і для всього українського, як не зробили багато. Ну, ви розумієте, я це не кажу для того, щоб підхвалювати російськомовність там, де можна говорити по-українськи. Я кажу про складнощі життя, які не звести до одної якоїсь парадигми. Я не можу про них не казати, навіть якби не хотів. Щось є таке в мені, що не дозволяє не говорити, а мовчати. Дуже любила Леся свого тата. Вона була до нього подібна більше, як до матері. Він був дуже добрий, складні стосунки були у Лесі з матір'ю. Десь мати писала до когось у листі, що така хвора дитина була. Я дбала дуже, щоб її виходити.
Ну, така жорстока репліка, що дуже вона дбала, так далі, що якби не вона, то дитину би були не виходили. Це з листа Олени Пчілки, треба це все піднімати, цитувати. Чітко я це процитував з пам'яті. Олена Пчілка не вірила пізніше в успіх своєї дочки літературний, але дуже багато зробила для нього, чуєте, який парадокс. Мені все-таки здається, що якби не мати, Леся би не стала видатною письменницею, можливо. Хоч Леся боялася матері, по-моєму. Пізніше письменниця Леся Українка буде боятися дзеркал темних у нічній кімнаті. Буде боятися темряви час до часу. А дзеркала справді багато людей наділяє певними властивостями надприродніми. Знаєте, Максиміліан Волошин, російський поет, у нього є таке велике есе про чутливість письменників, жорстокість і так далі. І там є такі приклади, це з російської літератури, коли він наводить, як збирає всякий жах, щоб щось описати Леонід Андрєєв. Взагалі були такі письменники, яких жах, так це він сконцентрований і так далі, дуже багато описів цього всього. Але буває, що ці описи, вони близькі до пародії, якогось несмаку, хоч письменники талановиті. Ви зараз розумієте, до чого я веду. Вони всю свою чуттєвість, чутливість виливають в ці всі. А люди чутливі і чуттєві, вони можуть бути найбільше жорстокими, до речі. Це давно підмічено. Коли описували біографію одного польського поета-романтика, який бив своїх селян особисто різками. Був дуже тонким ліриком. Таких прикладів можна дуже багато наводити. Зрештою, Господи, нарком Єжов, Ніколай Єжов радянський повертався, навіть він власноручно розстрілював, грав своїй дочці на піаніно чотирирічній. Я таких прикладів можу наводити і наводити, ми зараз не про це. Так от Леся дуже багато відчувала і була дуже стримана. Коли чутливість, чуттєвість, вона не виливається на все, вона на все не, знаєте, не падає такою піною, а конденсовується у письменника в стриманість. Ця стриманість переростає в справжню любов гуманістичну. Ну, може, пояснюю не дуже вдало, але розумієте, справжню любов, яка відчувається в їх творах. От чому я говорив про жорстокість перед тим. І в неї було багато в житті, що вона відчувала, скільки в неї є в листах, що проривається. І то, знаєте, навіть Стефаника листи надзвичайно такі, він скаржиться в своїх листах багато і так далі. Бувають чоловіки більше, знаєте, такі жінки, як Леся Українка, навіть в листах вона стримана, хоч в листах проривається і про те, що вона хвора. І навіть і останній рік, що от, може доведеться ходити на двох милицях, а може і Ще може бути гірше і так далі, і так далі, але все вона наводить якісь прислів'я, намагається жартувати, намагається навіть в листах іронізувати над мамою, над своїми хворобами, над своїм станом, над безгрошів'ям. А за цим всім стоїть оця велика, величезне душевне життя і духовне, яка конденсує цю всю енергію, перетворюючи її в справжню любов, милосердя світське, справжнє, велике, енергетика якого передана саме у цих словах, як в п'єсі «Лісова пісня», в багатьох інших п'єсах. От, наприклад, вона бачить очима Мавки Лукаша, він має талант, але цей талант не оброблений ні стражданнями, ні стриманістю, ні вправами довгими над собою. Через те каже Мавка, у тебе голос чистий, як струмок, а очі непрозорі. Чи не можеш ти своїм життям до себе дорівнятися? То не Мавка каже, то Леся каже. До речі, Леся Українка зустрічалася на своєму шляху із спочатку другом свого брата старшого Михайла, який помер у 1903 році, якого дуже любила Леся. Бо наймолодший брат Лесі Українки Микола помер у 37-му році, здається, чи в 38-му, але його в траві знайшли просто. Він жив на Волині, його знайшли в траві, він помер своєю смертю. А його сина, племінник Лесі Юрій Косач, за кордоном став дуже цікавим українським письменником, якого ще треба розкривати. Менше з тим, в своїх п'єсах, і в п'єсі «Лісова пісня», і в інших, яка на перший погляд видається такою драмою феєрією, як її називають, і багато других творів, там скільки сконденсовано цього всього, що ми відчуваємо, що за тими рядками Лесі є цілі безодні смислів. Ну як могли наші значною мірою малограмотні ще селяни, хоч вони тягнулися до того, як могли п'єси Лесі Українки мати успіх в той час, коли в нас не було великої державної традиції, не було традиції імперії, яка би нав'язувала українську культуру і так далі, великої, принаймні кількастолітньої, даруйте мені за такі якісь відступи специфічні. От. А Леся устами Мавки «Лісова пісня» була написана у 1911 році, вона знала, що говорила. Крім оцього Славинського, Максима Славинського, Нестора Гамбарашвілі, грузина, до яких вона мала теж почуття до цих молодих хлопців. Кажуть, що він потім в 50-х роках був на могилі Лесі Українки, старий, плакав тяжко. Все-таки Сергій Мержинський, це було, всі біографи кажуть, найбільшою любов'ю Лесі Українки, білорус, роздратований, який помирав від сухот, якого вона ідеалізувала, звичайно, який примушував її писати листи до іншої жінки, здається, Крижанівська була її прізвище. Ну, не примушував, але вона виконувала його волю.
І вона пише, ви знаєте, там за одну добу п'єсу «Одержима» там біля його ліжка. Того всього так народжувалася геніальна письменниця. Напевно, все геніальне приходить через біль, коли людина біль виштовхує якісь можливості, біль нелюдський. Її інші п'єси, її поеми, її вірші народжуються з великої пристрасті. Взагалі пристрасті до життя. Дивно уявити навіть, коли дивишся на обличчя Лесі Українки, на ці витончені риси, на цей аристократизм, на цю стриманість справжнього душевного аристократизму. Тільки дуже чутливі люди можуть відчути і в її творах, і за цим всім, який конденсат там всього захований, якої енергії. Вона ж фактично, друзі дорогі, вона ж фактично була фізичною калікою. Вона багато місяців ще малою лежала у ліжку, коли була хвора на туберкульоз. Вона багато проходила на милицях. Вона багато робила операцій, вона багато лікувалася там ще завдяки грошам його батька, який був доволі заможною людиною. Уявіть собі, щоб у батька не було коштів. Не було б в нас цієї письменниці. Є якісь міфи ще, добре, що згадав навколо її лесбійських стосунків з Ольгою Кобилянською нібито. <laughs> Тут навіть за це не йдеться просто, вони бачилися два рази <laughs> в житті. І коли вона називала там одна одну, хтось біленький чи хтось чорненький, ну слухайте. Там дівчата-школярки теж танцюють вальс і обнімаються, ну але ну, знаєте. Тут навіть нема за що говорити. Ясно, що в літературі є випадки, коли письменники ведуть аморальний спосіб життя. Ну, але це фактично до української літератури немає стосунку. Там можна говорити про Гі де Мопассана чи перелічувати багатьох інших. Але навіть це письменникам нічого не віднімає як письменникам. А у нас то просто таки закидалися статті з метою здискредитувати українську класичну літературу, знаючи нашу ментальність українську. Але то була неправда. Те, що неправда, то неправда. То ми не можемо вдавати, хіхікати, що це правда. Ніяких близьких стосунків не було між Кобилянською і Лесею Українкою. Кобилянська шалено хотіла вийти заміж за Маковея. Вона любила чоловіків, Леся Українка теж любила чоловіків. Таки нарешті вона одружилася з Клементієм Квіткою. В 1907 році вони вінчалися. Клементій Квітка був молодший на 9 років від неї. Мама не любила Клементія Квітку. Казала, що йому були важливі гроші сім'ї, але він дуже трепетно ставився до своєї дружини. І він, коли померла Леся Українка, він багато років прожив неодружених. Він вже казав, що я себе почуваю старим, коли вона померла. Йому було 33, їй було 42. Можна сказати, що в останні роки життя Леся Українка мала якийсь певний затишок. З другого боку, знаєте, вона дуже була закрита, тільки в своїх творах відкривалася.
Я думаю, що її любов, оця така найбільша, померла разом з Сергієм Мержинським. Моя версія. Ви, будь ласка, як маєте якісь міркування, пишіть прямо під цим відео, будемо дискутувати на ці теми. Дуже багато можна говорити про космос Лесі Українки, про те, що вона створила, про те, що були не готові, про те, що не розуміли, про те, що ця письменниця, якби була за життя перекладена на світові мови, була би інша ситуація з українською літературою. Так само, якби був за життя перекладений там Іван Франко, Михайло Коцюбинський чи Василь Стефаник. Про те, що вона все-таки зробила разом з Тарасом Шевченком і Іваном Франком, кожен по-своєму, якесь диво все одно. Бо те, що українська література виникла, а її не мало би бути, величезний внесок внесла ця світловолоса, слабосила і надзвичайно з ніжним сталевим серцем пані Лариса Петрівна Косач-Квітка, Леся Українка.